Жінка середнього віку просить босорку знайти їй роботу. Марина після декрету вже півроку не може знайти роботу. Чим більше проходить часу, тим більше їй здається, що це взагалі неможливо. Вона була на багатьох співбесідах, заповнила десятки анкет, та їй лише обіцяли передзвонити. Причиною відмов, які ховалися під вуаллю таких слів, як «ми вам передзвонимо», було те, що жінка мала двох маленьких дітей. Роботодавці вважають, що жінки з дітьми часто беруть лікарняні, і подібні кандидати навіть не розглядаються. На одній з співбесід їй прямо так і сказали: але ж інші мами якось влаштовуються на роботу. Все виглядало як замкнуте коло, і Марина втомилася блукати цим лабіринтом, перебування в якому видавалося їй фатальним жартом долі. Всередині неї утворилася пустота, її руки вже давно опустилися. Кожен раз, ідучи на нову співбесіду, вона автоматично готувала себе до відмови. Кожна безрезультатна зустріч з потенційним роботодавцем була уколом в серце, і тому воно виглядало як подушечка для шиття, яка нагадує їжака. Жінка середнього віку просить босорку знайти їй роботу. Марина після декрету вже півроку не може знайти роботу. Чим більше проходить часу, тим більше їй здається, що це взагалі неможливо. Вона була на багатьох співбесідах, заповнила десятки анкет, та їй лише обіцяли передзвонити. Причиною відмов, які ховалися під вуаллю таких слів, як «ми вам передзвонимо», було те, що жінка мала двох маленьких дітей. Роботодавці вважають, що жінки з дітьми часто беруть лікарняні, і подібні кандидати навіть не розглядаються. На одній з співбесід їй прямо так і сказали: але ж інші мами якось влаштовуються на роботу. Все виглядало як замкнуте коло, і Марина втомилася блукати цим лабіринтом, перебування в якому видавалося їй фатальним жартом долі. Всередині неї утворилася пустота, її руки вже давно опустилися. Кожен раз, ідучи на нову співбесіду, вона автоматично готувала себе до відмови. Кожна безрезультатна зустріч з потенційним роботодавцем була уколом в серце, і тому воно виглядало як подушечка для шиття, яка нагадує їжака. Жінка середнього віку просить босорку знайти їй роботу. Марина після декрету вже півроку не може знайти роботу. Чим більше проходить часу, тим більше їй здається, що це взагалі неможливо. Вона була на багатьох співбесідах, заповнила десятки анкет, та їй лише обіцяли передзвонити. Причиною відмови.